Народилась любов. Коли згадую давню цю подію, серце трепетом враз заповняється знову до дна. Мій Господь народився, в хліві народився Месія. Я не в силах того описати у звичних словах. Народилась любов, і в ту ніч все навколо раділо. Хори ангелів в небі співали тоді пастухам. Слава Господу в нижніх, на землі мир та благовоління. То була неповторна, незнана ще нічка свята. Народилась любов, та любов, що весь світ обіймає, покриває гріхи і прощає усе назавжди. Без любові руйнується все, бо любов все тримає. І уяви немає, що статись могло би, якби от тоді у ту ніч народився Ісус на соломі. Страшний морок і гріх огорнув би планету навік. Я вдячна тобі, мій Ісус, що у домі і моєму сердечному ти народився колись. Народилась любов, і пройде лише тридцять два роки. Цю любов на хресті люди в злобі своїй розіпнуть, але кров'ю своєю відкриє він в небо дорогу, і багато сердець його в серце своє приймуть. Він родився в хліві, а сьогодні так сильно він хоче народитися в серці твоєму, мій друже, а ти лиш прийми цю любов. Знаєш, небо все буде радіти, будуть ангели пісню співати, як в нічку ту святу. Ти впусти його в серце, цю радість нічого не змінить. Жодні світі утіхи Христа не замінять тобі. Той, хто раз скуштував, який добрий Бог, не замінить більше радістю вічну на блага ці людські земні. Амінь.